Вона залишить заради нього балет, діло всього свого життя, та народить йому дитину, а він покине її хворою та піде до іншої пасії, бо не виносить навіть духу хвороби та шукатиме натхнення з неповнолітньою дівчиною, за котру він буде старший майже на 30 років. Другу частину про Пабло Пікассо я почну з гучних стосунків художника з Ольгою Хохловою. Мене звати Інесса Сацута, ви на каналі Мистецтвоманка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і поїхали. Нарешті Пікассо надійшла пропозиція взяти співучасть у підготовці до російського балету Дягілєва «Парад». Дягілєв, маючи дружні стосунки з художником, запросив його оформлювати декорації до балету, прем'єра якого відбулася у травні в Паризькому театрі «Шатле». Митець дуже надихнувся цією ідеєю, але серія вистав «Парад» отримала низку скандалів та була освистана через нерозуміння публікою кубістичного стилю Пікассо, через засудження музичного супроводу, котрий включав в себе звуки сирен та літаків, а це було неприпустимо з цілковито вагомої причини. Тоді обстановка у Франції була напружена, точилися тяжкі бої французької армії з німцями. Ця прем'єра отримала звання найскандальнішої вистави початку століття, та широкий резонанс на диво одарував Пікассо популярністю. Під час співпраці з балетом його увага була прикута до однієї з танцівниць балету – 25-річної уроженки міста Ніжин в Україні Ольгою Хохловою, дочкою полковника імператорської армії Степана Хохлова та корінної українки Лідії Зінченко. В російських джерелах, звичайно ж, про українське коріння Ольги нічогісінько немає. Вони рахують балерину своєю. Ну, це й не дивно. Вороги завжди себе так поводять. Ось що вони пишуть у своїх статейках. Найгрець з тими болотяними, йдемо далі. Краса Ольги, її скромність і хороші манери змусили художника забути про всі безіменні зв'язки, якими було наповнене його життя після смерті Єви. Балерина стала справжньою віддушиною для змученого і самотнього Пікассо. Вона була таємничою історією, у вивчення якої пристрасний художник занурився з головою. Нова муза Пабло Пікассо Ольга Хохлова тепер сяяла на всіх його картинах. Він невпинно писав її портрети, але виключно в класичному стилі. Їй подобалося лише те мистецтво, в якому вона могла впізнати своє обличчя. Цей період творчості Пікассо так і називають класичним. Незабаром пара одружилася і повінчалася. Хоча Ольга була байдужа до живопису і вважала його скоріше деталлю інтер'єру, а не чимось піднесеним, Пікассо ніби не чув або не хотів чути її міркувань на таку дорогу йому тему. Ольга була артисткою, тож самомилування й егоцентричність були для неї такими ж природніми станами, як і для Пікассо. Почалося нове життя. Після повернення з весільної подорожі Ольга зайнялася благоустроєм будинку і досягла бездоганного порядку і стильності атмосфери, з якою Пікассо був несумісний. Йому довелося орендувати квартиру поверхом вище, і буквально за кілька днів вона вкрилася плямами різнокольорової фарби і перетворилася на склад майстерню, завалену картинами й африканськими масками. Було дещо, що захоплювало їх обох. Вищий світ. Пабло увійшов в бомонд, Ольга взяла на себе зовнішній вигляд чоловіка, мріючи перетворити його на взірець вишуканості на кшталт Дягілєва чи Кокто. Замовлення сипалися на Пабло як з рогу достатку. Поль Розенберг займався продажами картин і забезпечив художнику постійний високий дохід. Критик Джон Берджер сказав, що Пікассо притягував успіх так само незрозуміло, як Ван Гог невдачі. Період Ольги у творчості Пікассо – це повернення до витоків високого мистецтва, до краси античної класики. Їхній роман почався в Римі, місті, де художник надихався стародавньою архітектурою і шедеврами античної скульптури. Для нього цей час став особистим відродженням. Він ніби заново пізнав смак життя і перейшов на новий етап становлення особистості, створив сім'ю. 4 лютого 1922 року в Пікассо та Ольги народився син Поль. Їхньому щастю не було меж. Вагітність Ольги привнесла у творчість Пікассо великі, навіть велетенські постаті на полотні. Вони ніби переповнені щастям і натхненністю. Художник продовжував використовувати прийом спотворення пропорцій, але в класичному періоді, на відміну від кубізму, багато кольору, яскраво синього неба, створюється враження, що навіть великі Сповнені життєвої енергії жінки, що біжать, просто пурхають у невагомості. Пікассо і Ольга незабаром стали бажаними гостями на всіх модних прийомах і насолоджувалися життям у світі блиску і легковажності. Але на подив самого художника ця роль йому досить швидко набридла. Він почав віддалятися від Ольги, що викликало бурю протесту і нерозуміння з її боку. Почалися щоденні сварки. Час, щоби повернути все на свої місця, витікав крізь пальці. Пікассо став дратівливим, а образ Ольги на його картинах помітно потьмянів. Восени 1925 року, незважаючи на ухвалене рішення не брати участь у колективних виставках, Пабло погодився на показ своїх творів на першій виставці сюрреалістів у паризькій галереї «П'єр». Для участі йому надали продану у 1916 році картину «Авіньйонські дівиці». Так полотно, з якого почалася революція в мистецтві, через 9 років знайшло свого глядача. У цей же час він завершив картину «Танець», яка ознаменувала закінчення класичного періоду або періоду Ольги. Характер полотен художника став агресивнішим і дещо хворобливим. Думати, а не бачити. Уперше цей принцип Пікассо застосував у картині 1925 року «Три танцюристи». Лють, гнів і водночас скорбота. Гамма почуттів ніби говорила: Пабло Пікассо вступив у нову епоху. І це епоха деконструкції, розчленування, ламання нової архітектури людського тіла. Цей період творчості художника історики називають сюрреалізмом. Пікассо поводився і писав картини як людина, що перебуває в глибокій кризі. Власне, таким він і був. Здається, що картини несуть у собі атмосферу істерії.
Я зображую предмети так, як я думаю про них, а не так, якими я їх бачу, говорив про цей період Пабло Пікассо. Про роботи Пікассо того часу висловлювався Карл Юнг. Він писав, що роботи художника нагадують йому малюнки психічно хворих пацієнтів, що Пікассо – шизофренік. Незважаючи на чиїсь докори, художник продовжував висловлювати те, що відбувалося всередині нього. Він просто не міг інакше. Одного разу, блукаючи паризькими вулицями, художник помітив у натовпі вродливу світловолосу дівчину і вигукнув, взявши її за руку: «Я Пікассо! Разом ми будемо робити чудові речі!» Так у житті 46-річного генія з'явилася нова муза – 17-річна Марі Терез Вольтер, про яку Ольга, можливо, й здогадувалася, але вважала за краще до певного часу не помічати її присутність на роботах чоловіка. Пікассо курсував між обридлою Ольгою і коханою Марі Терез багато років, бідкаючись між почуттями провини і злістю. Сон, дівчина перед дзеркалом, оголена в чорному кріслі, оголена, що лежить, жінка з квіткою, читання, голова жінки. І це далеко не повний перелік картин Пікассо, на яких живе Марі Терез. Живе так, як її розумів Пікассо, пропускаючи через себе. Дівчина була повною протилежністю дружини і нічого не розуміла в мистецтві, але для художника це було неважливо. Марі – це його пристрасть. Через 8 років Марі народила нове творіння Пікассо – доньку Майю. Ольга, дізнавшись про зв'язок чоловіка на стороні, принижена поїхала з сином до Канн, але розлучення не сталося. Вони жили окремо, але Ольга залишалася його дружиною до самої своєї смерті. Проте художник поступово починає втрачати інтерес до Марі. У нього з'являються нові стосунки з Дорою Мар. Різниця у віці між ними була в чверть століття. Пікассо ж це не бентежило, навпаки. Жити з кимось молодим – ось що допомагає мені зберігати молодість, говорив художник. Дора була вродлива, розумна й талановита. У середовищі сюрреалістів вона була відома як доволі успішний фотограф.
Коли почалася громадянська війна, іспанський республіканський уряд доручив Пабло Пікассо створити полотно для іспанського павільйону на всесвітній виставці в Парижі. Художник погодився, але дуже довго не приступав до роботи. Взятися за неї його змусило бомбардування Герніки, що сталося 27 квітня 1937 року. Герніка була зруйнована на три чверті. Загинуло безліч людей. За 33 дні Пікассо створив величезне полотно розміром 8 на 3,5 метри. Воно отримало назву «Герніка». Майстерню на вулиці Гран-Огюстен, де була написана «Герніка», знайшла для Пікассо Дора Маар. Вона була поруч із ним увесь той час, поки художник працював над картиною, знімаючи весь процес на плівку. Одразу після закінчення замовники не оцінили картину, написану в стилі кубізму, і обмірковували її заміну, але Герніка все ж таки побачила світ 12 червня 1937 року на всесвітній виставці і стала найвідомішим антивоєнним живописним твором своєї епохи. Дора знала про існування Марі Терез і Майї, а Марі Терез здогадувалася про те, що в Пікассо є ще хтось. Дедалі частіше світловолоса Марі Терез стала помічати на полотнах коханого брюнетку з пронизливим поглядом. Одного разу в майстерню на Гран-Огюстен без запрошення прийшла Марі Терез і побачила, що Дора фотографує Пікассо за роботою. Марі Терез спробувала відстояти свої права на коханого, вказуючи Дорі, що в неї з ним спільна дитина. Дора відповідала суперниці, що наявність дитини не має ніякого значення. Назрівав скандал. Але Пікассо продовжував працювати, немов його жодним чином не стосувалася їхня перепалка. Пікассо згадував про ту історію із задоволенням. Прийняти рішення було важко. Мені подобалися вони обидві, але з різних причин. Марі Терез була ласкавою, слухняною, а Дора – розумною. Я вирішив, що обирати не буду. Мене влаштовувало все, як є. І ще я сказав, ну що, побитися чи що? І тоді вони почали битися. Це один із моїх найприємніших спогадів. Дивна історія, правда? Це характеризує художника не з найкращої сторони. Пікассо малював обох своїх жінок, але Дора втілювалася в портретах, де було Багато сліз і зламів. Так, у 1937 році він написав «Жінку, що ридає», кажучи, що спотворював Дору не з насолоди, він просто підкорявся своєму баченню. Остаточний розрив із Дорою трапився в 1945 році, коли вона, не витримавши душевних мук, яких завдавав їй Пікассо, потрапила до психіатричної клініки. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Перші роки повоєнного життя Пікассо були пов'язані з Франсуазою Жило, з якою Пабло познайомився в 1943 році. До 46-го йому вдавалося умовити її жити разом. Дора Маар на той момент вже зникла з життя художника, а Марі Терез залишалася в ньому лише як додаток до дочки Майї. Франсуаза займала всі думки Пікассо і незабаром стала його повноцінною новою музою. Саме вона надихнула художника повернутися до техніки літографії, яку він застосовував у 1920-х роках. Перші літографічні портрети Франсуази Жило з'явилися в 1945 році. Прості лінії цих портретів говорять про ніжність, яку Пікассо відчуває до своєї нової коханої. У пари народилося двоє дітей. Це був період спокійного щастя на узбережжі. Але іспанський темперамент нагадує про себе художнику, і той зраджує коханій Франсуазі. Франсуаза, дізнавшись про зраду свого чоловіка, вирішила піти.
не чекаючи долі бути покинутою. «Від таких чоловіків, як я, не йдуть», – повторював він, але розумів, що втрачає контроль над стосунками з жінкою. Герой-коханець уперше в житті відчув себе покинутим коханою людиною і впав у важку моральну кризу. Пікассо протягом кількох місяців несамовито малював. У підсумку вийшла серія зі 180 малюнків, яку згодом мистецтвознавці назвали людською комедією. Це дуже особиста історія чоловіка, який нарешті усвідомив, що він старий. Йому було на той час 72 роки. У 1954 році Пікассо пустив у дім останню свою жінку Жаклін Рок. Вони познайомилися ще коли актуальною музою художника була Франсуаза Жило. Жаклін була продавчинею на фабриці. Вона часто бачилася з Пікассо, розмовляла з ним іспанською. Їй було 27, метру 73. Свідки їхнього спільного життя кажуть, що Жаклін називала Пікассо не інакше як «монсеньор» і «сонце». Вона була його дружиною, тінню, доглядальницею, секретарем, коханкою, стражем, другом. У 1961 році Пікассо одружився з Жаклін. Вона стала другою мадам Пікассо після Ольги Хохлової, яка померла у 1955 році. На перших своїх портретах пензля Пікассо Жаклін Рок схожа на сфінкса з довгою шиєю, якої у неї насправді не було, і з холодом у погляді. Кажуть, що Пікассо передбачив цю сталь, але у 54-му майбутня мадам Пікассо була м'якою і не показувала свою владу над життям генія. Трохи пізніше з'явилася Жаклін у кріслі гойдалці, портрет кремезної огрядної жінки. Про Пікассо стали говорити, що він готовий вкрасти що завгодно і в кого завгодно, маючи на увазі творчі сюжети і ходи. Говорили, що знайомі художники ховали від нього свої картини, щоб він не запозичив їхні ідеї. У пізні роки Пікассо копіював, але, як ми бачимо, це були не копії, це було переосмислення шедеврів старих майстрів крізь призму свого досвіду Пікассо художника і Пікассо людини. Копіювати інших необхідно, але копіювати самого себе – заняття жалюгідне і безнадійне, говорив художник. Найбільшу популярність здобула серія робіт Пікассо «За сніданком на траві» Едуарда Мане.
Пікассо неминуче старів і хотів втекти від смерті за допомогою роботи. Він малював Жаклін, воїнів, героїв давньої історії, він хотів забутися в роботі. Аріана Гафінгтон писала про це так. Для Пікассо живопис був єдиною зброєю проти головного ворога – смерті. Згодом Жаклін Рок майже повністю ізолювала його від родичів. До нього не пускали дітей, повідомляючи, що місьє немає вдома. А Пікассо немов боявся Жаклін або того, що пов'язане з нею – смерті, яка неминуче насувається. 2 липня 1972 року Пікассо написав автопортрет, один з останніх у своєму житті. У гості до нього заїхав друг. «Я вчора зробив малюнок», – сказав йому Пікассо. «Здається, мені вдалося в ньому чогось досягти. Такого я раніше не малював». Автопортрет – це згусток болю і жаху перед неминучим. Пікассо працював до останнього, створюючи по дві картини на день. Смерть його наздогнала 8 квітня 1973 року. Йому було 92. Жаклін Рок втілила одне з передбачень Пікассо в його картинах, проявляючи найгірші сторони характеру, не пустила на похорон нікого з дітей Пікассо. Такою є історія грандіозного, неординарного і безсумнівно видатного живописця, основоположника кубізму, одного з найвідоміших художників ХХ століття, який суттєво вплинув на сучасне мистецтво. Сам Пікассо вважав себе художником без стилю, говорив, що стиль лише сковує і нав'язує одну точку зору. Він же був відчайдушним сміливцем, якими зазвичай і є генії. Адже ще й досі те, що створено ним, є основою для сучасного мистецтва. Під деякими моїми відео є коментарі про те, що Пікассо не вмів малювати та вони не є прихильниками його творчості. Сподіваюсь, після перегляду двох частин цього відео ви більше не сумніваєтесь в майстерності та в таланті Пікассо. А щодо його творчості в стилі кубізму або сюрреалізму, ви маєте повне право симпатизувати або не сприймати його творчий доробок, бо кожна людина має свій смак, на котрий не зможе вплинути жодна доля митця. А от про Пабло Пікассо як людину у мене склалась цілком однозначна думка, бо Я би не хотіла, щоб до мене ставились як до речі. Я навіть не можу уявити, що мій чоловік замикає мене в кімнаті або квартирі, бо не хоче, щоб на мене дивився хтось окрім нього. А Пабло це робив з Фернандою Олів'є. Це страшно, коли в тобі знищують особистість, знецінюють твій талант, доводячи до психлікарні. Художник це робив з Дорою Мар. Це боляче, коли ти народжуєш двох дітей коханому, а він тобі зраджує, бо йому просто нудно. Франсуаза Жило. Я не можу схвалювати дії Пікассо по відношенню до жінок, бо на свої очі бачила насилля, знецінення та приниження. Таку поведінку не може виправдати нічого. Ні доля, ні оточення, ні час, котрому ти живеш. Бо я більш ніж впевнена, що в будь-які часи жили своє життя як покидьки, такі прекрасні люди. І я не знаю, чи вартує весь його творчий доробок скалічених життів жінок. В мене немає однозначної відповіді на це запитання. Це дуже сумно, але ми маємо повне право знати правду про геніїв, знати всі їх сторони, як негативні, так і позитивні, і не ставити знак дорівнює між словом «геній» і виразом «гідна людина», бо це різні речі. На цьому у мене все. З вами була Мистецтвоманка. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та залишайте свої думки у коментарях. До нових відеозустрічей. До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал «Мистецтвоманка» донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.